Шановні глядачі цього каналу, сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачну страву. Було більше 20 коментарів під останнім відео. Іванку, а приготуй пиріжки з капустою. Нема проблем, друзі, нема проблем. Давайте покажу рецепт. До речі, цей рецепт пісний. На хвилиночку, якщо хтось тримає піст, ви великі молодці, можете сміло готувати. Давайте замішимо тісто. Борошно 500 грам вищого гатунку. Дивіться, що робимо. Сюди я додаю 1 чайну ложку солі. Ось так. І гарно це все просто легенько ось так перемішую. Для того, щоб з'єднати борошно з сіллю. Відставляємо борошно в сторону. Переходимо робити нашу а-ля опару. Друзі, 1 столова ложка цукру, 20 грам живих дріжджів. Якщо не маєте живих, можна використовувати сухих. Зменшіть об'єм в 3 рази, це приблизно 7 грам. Тепер дивіться, беремо дріжджі і ось так їх розтираємо, бачите, в таку крихту. Розтерли, розтерли. У мене тут, друзі, 250 мл теплої води. Давайте частинку додамо сюди. Буквально ось так, 50 мл, може 75. Це вже не дуже важливо. Тепер все це гарно ось так розмішуємо, розмішуємо для того, щоб активувати дріжджі. Дріжджі дуже добре активовуються, коли є щось солоденьке. Коли є щось солоденьке, до речі, і коли щось тепле. Так як сьогодні у нас буде теплий заміс, вода у мене тепла, дріжджі дуже швидко активуються. О! Пустили свій запах, такий спиртний, друзі. Так, друзі, переходимо замішувати тісто. Мені треба буде ось така чудова ложечка з цього набору. До речі, а хто не знає, ви, як мої любимі підписники, такий чудовий набір, який складається з 11 предметів, отримуєте по дуже солоденьким цінам. Посилання на мій магазин під відео в описі, під кожним постом в магазині є контакти адміністратора, ви пишете, ми вас консультуємо і приймаємо ваше замовлення. Друзі, 5 ножів тільки в цьому наборі. Ви собі уявляєте, за таку ціну, яку ви отримаєте цей набір, в мене коштували тільки один набір ножів, який складався з 6 ножів. А тут, друзі, і 5 ножів, і ще шумівка, черпачок, ось така лопатка, ложка, і ще вінчик є. І це ще не все. Обробна дошка також у студію. Тому, друзі, це просто халява. Встигніть скористатися такою крутою можливістю. Дивіться, що робимо. Першим ділом сюди додаємо воду, яка вже залишилася. Загальна кількість води 250 мл. Ось так гарно сюди в борошно. Хоп. Дріжджі, які ми активовували. Ще раз перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Також сюди. Хоп. І все, друзі. Ось так просто, але дуже смачно. Тепер дивіться, беремо ложечку. Нам потрібна обов'язково така ложка для того, щоб зараз не лізти туди руками, бо це все зараз прилипає на пальчики і некомфортно замішувати тісто. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти подружилися, так скажемо. Це стало моє любиме слово. Щоб борошно взяло в себе всю рідину, і тоді ми будемо замішувати вже тісто руками.
Ну, цією ложкою дуже комфортно це все робити, тому що вона довга. Бачите, я можу її тут взяти, а якщо мені треба ось так натиснути, я можу її тут взяти. О, супер. Тепер, друзі, переходимо замішувати тісто руками. Ось такими простими рухами. Таке тісто дуже легко замішується, тому що це теплий заміс, не холодний. Тобто теплий заміс це означає, що рідина, яку ми сюди додавали, тепла. І воно буде дуже ніжне, дуже еластичне і, звичайно, що дуже смачне. Вимішував тісто приблизно 2 хвилинки, воно таке трішки липке. Тепер дивіться, друзі, сюди я додаю 3 столових ложки соняшникової олії. І тепер замішую його ще хвилиночок 5, щоб воно було еластичне, ніжне і щоб вся олія впиталася в тісто. Друзі, пройшло 5 хвилиночок і тісто наше готове. Ви просто гляньте, яке воно класне, ніжне, до рук не липне, бачите? Ось таке воно має бути еластичне, просто. Жаль, що камера не може передати всі ці ефекти, друзі, але ви можете це зрозуміти тільки тоді, коли приготуєте. Сміло готуйтеся, не бійтеся працювати з тістом, це швидко, якщо знати точні інгредієнти і точні пограмовки. Але тут, друзі, в цій справі я вам скажу дуже одну важливу річ: вам обов'язково потрібні кухонні ваги, обов'язково. Тому що тісто така штука, якщо навіть там 10 грам чогось більше, наприклад, води, якщо буде більше, воно буде рідке, липнути до рук, незрозуміло тоді, скільки давати борошна. Тому, друзі, ваги вам обов'язково потрібні. Бачите, зібрав це гарне тісто ось так в кульку. Тепер, друзі, відправляю його сюди назад. Добавляю зверху трішки олії, щоб воно, не дай Бог, не обвітрилося. Ось так гарно розмащую. Так гарно по бокам, по бокам. Накриваю харчовою плівкою ось так гарно. І залишаю, друзі, в теплому місці на 1 годину. Тісто повинно збільшитися в розмірі в 2 рази. Тепер, друзі, давайте приготуємо дуже смачну тушковану капусту, яка і буде начинкою наших смачних пиріжків. Візьму гострий ніж. Завжди шинкую капусту ось таким філейним ножем. Такий філейний, друзі, ніж входить вже в цей набір. В мене молода капуста рівно 400 грам. Тепер просто дивіться, ось так беремо і ось так її шинкуємо. Капусточку нашинкували. Гляньте, друзі, який повинен бути розмір. Бачите? Давайте я візьму одну дольку, одну скибочку точніше, і покажу вам. Не повинно бути сильно дрібно і дуже сильно лабато, грубо. Тепер ми беремо шпатель і переставляємо її окремо в миску. Тепер потрібно нарізати одну цибульку. Для цього мені вже потрібен буде ось такий ніж з широким полотном. Друзі, дивіться, як нарізаємо цибулю. Відрізаємо ось цю пупку. І ось так, пів кільцями.
Так, друзі, цибульку також дрібнити сильно не потрібно. Візьмемо терку і натремо одну моркву. Моркву потрібно натирати на ось такій насадці. Можна прямо сюди, до цибулі. Готово. Тепер, друзі, всі заготовки у нас вже готові. Переміщаємося до плити і будемо капусточку тушкувати. Дивіться, у мене ось така сковорідка. Бажано, щоб була з високими бортами. У мене велика камфорка, середній вогонь. Сюди зразу додаю олії, ось так, щоб повністю покрило дно. І чекаю, щоб сковорідка з олією дуже добре розігрілася. Як тільки олія розігрілася, сюди додаю цибулю. І відразу додаю моркву. Тепер гарно це перемішую. Все. І залишаю, щоб цибуля з морквою підсмажилися до такої легкої рум'яної скоринки. Не потрібно їх повністю готувати. Цього не потрібно. Вони мають так легенько-легенько підрум'янитися. Друзі, зверніть увагу, яка повинна бути, бачите, ось ці такі маленькі-маленькі пригаринки. Нам потрібно довести ось ці овочі, моркву з цибулькою, до таких маленьких пригаринок. Коли вони появилися, сюди можна сміло додати капусту. Візьму лопатку і гарно це все перемішаю. Нам треба не просто перемішати. З допомогою ось такої лопатки нам потрібно ось так, бачите, взяти і перевернути. Для того, щоб морква з цибулею була на поверхні. Тепер, друзі, я включаю найменшу камфорку і переставляю, тому що на даному етапі цей вогонь вже завеликий. Все, ось так. Ще раз гарно перемішую. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Добавляю сюди 3 лаврових листочка, бачите? Ось так. Добавляю сюди 1 чайну ложку копченої паприки. А також добавляю сіль та чорний перець. І трішки солі. За рахунок солі, зараз капуста швиденько пустить сік, це якраз те, що нам потрібно. І ще раз гарно це все перемішую. Все, капусточка протушкувалася, друзі. Дивіться, яка вона вийшла, бачите? Ось така повинна бути тушена капуста для начинки цих пиріжків. Це дуже смачна начинка. Капусту я не перетушковував. Загальний час тушкування капусти рівно 20 хвилин. Вона залишилася трішки такою хрумкою. Не перетушковуйте її сильно, друзі, тому що каша це не дуже приємно їсти і ви не відчуваєте тоді структури овочів. Все, друзі, тепер я це просто відставляю в сторону. І тим часом вже пройшла годинка, піднялося тісто. Давайте глянемо. О, супер! Воно збільшилося в 2 рази. Дивіться, друзі, бачите, яка класна текстура в нього. Ось таке тісто повинно бути. З ним можна вже сміло починати працювати. Беремо олію.
На поверхню, на якій будемо працювати. Ось так. Розмастили трішечки. І тісто переставляємо сюди. Тепер беремо шпатель, друзі, і потрібно розважити все тісто по 50 грам. 72 забагато, 62 забагато. Допустимо, друзі, 5 грам, але більше 50, не менше. 45 замало, 50 рівно, супер. Друзі, бачите, мені в цій справі допомагає ось така професійна кухонна вага. Вона дуже якісна, вона важить до грама. Всі інгредієнти, всі рецепти у мене формуються на пограмовках, друзі. Тому, якщо ви хочете готувати такі смачні рецепти і щоб вони виходили такі самі, як у мене, вам обов'язково потрібна вага. Без неї ніяк. Друзі, а таку вагу ви можете придбати в моєму магазині. Посилання я залишаю внизу. І ви ж знаєте, та як ви мої підписники YouTube каналу, для вас найкращі ціни і найкращі пропозиції. Все, якщо трішки лишилося, ми робимо ось так і розкладаємо. Все, готово. Після того, як розважили все тісто, друзі, дивіться, беремо і потрібно зробити з нього круглий шарик, кульку. Можна це зробити ось так. Бачите? Ось так, просто з'єднуючи різні кінчики. І ось тут ось так гарно защеплювати. Все. І виходить ось такий гарний круглий шарик. А можна зробити ще простіше. Це взяти ось так заготовку, ось так поставити на долоньку. І ось так крутити, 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 крутити. Хоп. І готово. Робимо це все максимально швидко, щоб тісто не обвітрилося. Ось так. Я коли, друзі, працював піцайолом, то я коли робив ці тістові заготовки, взагалі заготовки там на день, на два, тобто бо ми продавали по 100-150 піц в день. Я так цього тіста вже накрутив. За мене вже зараз тако закритими очима все на автоматі відбувається. Тістові заготовочки готові. Тепер переходимо робити повноцінні пиріжки. Дивіться, друзі, беремо кулькову заготовку. Зробили ось таку форму, таку трішки овальну. Ось так. Беремо капусту. Капусту, друзі, найкраще накладати виделкою. Тільки тут з капустою не перестарайтеся, з начинкою її повинно бути багато, але врахуйте той факт, що вам пиріжок ще потрібно заліпити. Тепер беремо ось так, бачите, і заліплюємо. Ось так.
Заліпили, заліпили, заліпили. Заліплюємо дуже добре. Це обов'язково. Коли ви будете їх випікати, вони у вас можуть розліпитися. Друзі, вже в мене є відео на каналі. Ми готували пиріжки з м'ясом. А зараз ви просили пісні з капустою. Прошу вам пісні з капустою. Тому, друзі, хто не бачив, обов'язково подивіться. Ми робили так само пиріжки, тільки там зовсім інші трішки інгредієнти, там інше тісто. Все, один пиріжок готовий. Бачите, ось такий повинен, друзі, вийти. Оцей чубчик має бути. Потім ми тісто ще будемо відферментовувати 20 хвилин, воно підніметься, зрівняється з цим чубчиком і нічого у вас пересушене не буде. Виставляємо його сюди на деко і продовжуємо формувати всі тістові заготовки. Друзі, ви подивіться, які гарні, класні пиріжки з капустою. Тепер, друзі, цю красу потрібно ще раз відферментувати, щоб тісто підійшло у розігрітій духовці до 45 градусів, 45 градусів 10 хвилин, не дай Бог більше. При температурі 50 і вище градусів пиріжки почнуться запікатися, а нам потрібно, щоб духовка нам служила як розстойка для тіста. Тільки на 10 хвилин, щоб тісто ще трішки підійшло. Пройшло 10 хвилин, друзі. Дивіться, бачите, пиріжки ще раз піднялися, вони вже стали такі гарні, пухкі. Так, ще раз можна заліпити, якщо є дірочка, щоб нічого не розліпилося. Тепер ми їх назад. Ставлю таймер на 15 хвилин. І температура 180 градусів. Ну що, друзі, пиріжки випеклися, і ви гляньте, які вони вийшли. Класні, рум'яні, пухкі, дуже-дуже-дуже ніжні. Дивіться, друзі, опа. Ось такі мають бути пиріжки, друзі. Якщо у вас такі вийшли, значить ви великі-великі молодці. Давайте будемо пробувати. Беремо один, і перше, що я вам хочу показати, це начинку, друзі. Бачите? Дивіться, начинки повинно бути багато. Ось, друзі, скільки начинки там всередині. І гляньте, яке тісто. Воно максимально таке пишне. Бачите? Ось таке повинно бути тісто. Ну що, давайте спробуємо. Ну це смачно, друзі. Це дуже смачно. Попри те, що вони пісні, можете сміло їх готувати. Ну це просто одна насолода.
Якщо чесно, це саме любимі мої пиріжки з капустою, ну але звичайно не пісні. Я в тісто додаю яйця. А якщо ви, друзі, хочете побалувати себе під час пусту чимось смачненьким, це варіант саме для вас. А я впевнений, це відео вам було корисно, тому підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і поділіться цим рецептом з друзями, друзі. А що ви в секреті будете його тримати? Нехай друзі ваші також готують і дякують вам. А я всім дякую за перегляд. Ви знаєте, для вас, підписників, діють знижки в моєму магазині, посилання на який внизу в описі під цим відео, друзі. На весь асортимент ви отримуєте на друге замовлення 5% знижки, на третє замовлення 10% знижки назавжди. Поки буде магазин, ви будете отримувати знижки. І повірте, там зараз такий асортимент новий товару буде, що ви просто не уявляєте. Ви зможете зробити комусь подарунки, себе порадувати в першу чергу. Тому, друзі, це халява. Як то кажуть, зекономив, значить заробив. Це моя вдячність для вас за те, що підтримуєте, пишете коментарі. Все, мої хороші. Всіх міцно обняв, припідняв. До нових смачних рецептів. Пока.